Кожен крок Михайло вчиться виконувати наново. Його мета – знову впевнено стояти на ногах після серйозного поранення, яке отримав у серпні цьогоріч. Під час повернення з бойового завдання автівку військових атакував дрон «Ждун», який вичікує наближення транспорта. Уламок пробив залізяччя і влучив прямо в ногу чоловіка.
Дрон е, ударив машину, у нас і відказали тормоза. От, ми і стовп звалили, от, і довелося ще е, переховуватися в, е, в кюветі біля дороги. Бо, як обично, вони люблять добивати. Ну, тоді та, опять мені повезло. І мене підібрали суміжники, суміжники і пощасливилось добратися до, до лікарні.
Тоді ротний військового, з яким вони їхали разом в автівці, допоміг накласти на ногу турнікет та відтягнути у кювет. Саме йому Михайло завдячує за порятунок. Чоловік каже, будучи у війську, сам неодноразово рятував побратимам життя.
Мені чомусь е, якось казково везло з самого початку, і багатьох довелося, е, пощасливилось витягнути оттуда. Е, деякі приходять вже в гості, от, уже виздоровіли, вже з тяжкими пораненнями були. От, ну, зараз моя черга, мабуть.